Це соціальний магазин, де приїжджі безплатно вибирають одяг. Харків'янка Катерина Гридіна каже, виїхали з власного помешкання у перші години повномасштабного вторгнення.
Пришли за вещами детям.
Прийшли за речами для дітей, тому що взяли мало. Добре, що взагалі хоч щось взяли. Є такі люди, що нічого не взяли з собою. Бомба потрапила в наш під'їзд, але в нас вікна виходять на іншу сторону. Тиждень тому наша квартира була ціла. Це Салтівка, район, який бомблять найбільше.
Студент Олександр Кравченко, мешканець Рубіжного, приїхав на Волинь з мамою та молодшим братом.
Знаходитись там вже не було можливо, створилась гуманітарна катастрофа. Важко вже було, пропало і світло, вода, газ, все вже було відключено. І з'явилась можливість, що виїхати звідти, ще перші евакуаційні автобуси, коли йшли. Ми добиралися звідти більше 2 діб сюди, тут у родичі зараз, залишились поки що тут. От зайшли взяти речей трохи, тому що з собою, коли їхали, взяв лише телефон, паспорт і зарядку. Більше нічого не брав. В чому був, так і поїхали.
Щодня соціальний магазин відвідують до 60 людей, каже заступник міського голови Юрій Тананайський.
Жителі сіл телефонують через старост і приносять певні речі, іграшки, одяг, продукти харчування, засоби гігієни. Левова частина гуманітарного вантажу приходить з-за кордону. Це з таких країн, як Італія, Німеччина, Нідерланди, Польща.
Працівник координаційного центру Сергій Сніжко видає продукти та засоби гігієни. Їх можна отримати після реєстрації у місцевому ЦНАПі.
Бежали 7 дней от этой бомбежки.
Бігли 7 днів від бомбардувань. Тут в нас родичі. Прийшли, бо сказали, що тут є допомога.
Сказали, что здесь есть помощь.
Макарони, консерву взяли, сало взяли, тушонку.
Здесь, смотрите, все много. Спасибо людям, которые
Для дітей усе там, що дали, та й беремо.
Таміла Процайло прийшла по дитяче харчування та засоби гігієни. Жінка каже, рештою забезпечили селяни.
Сільська рада дала і крупи, і картошку, і сало, і смальці, і консервації всякі, капусту, моркву, все. Хто приходить в гості, з пустими руками не йдуть.
Координаційний центр організував три пункти видачі продуктів у місті, каже Сергій Сніжко.
1 березня почали приїжджати люди. Ми організували видачу харчових, таких наборів і засобів гігієни.
Міський голова Олександр Ковальчук каже, на території громади є змога розселити ще 200 людей. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.